Що то таке має бути?
Достали. Там дороги не знаю які.
Нема права переїхати.
Добрий день, що ви тут робите?
Я не можу, ну там зупинили.
Прошу пані, не переживайте. Зараз все буде добре.
Ну і все, давайте.
Я знав на
Треба посвідчити, я посвідчу. Все.
Зараз ми вас.
Стане, людина не пила, ну ж не пила.
Прошу зняти його посвідчення.
Прошу, знімайте.
Ми знаємо, знаємо.
Ну, давайте, кінець кінців, ну, скільки можна?
Пане водій, пане водій, вийдіть з машини.
Добре. Заграли, курча, мать.
Раз, раз зупинили за дурну скільки.
Якого хрена? Ями, то йдіть там і щось робіть.
Так, їдь робіть ями, кінець кінців.
Пане водій. Зараз скажіть все, як було на камеру. Вас зупинили, так?
Так, зупинили. То не перший раз нас зупинили.
Документи не сказали причини.
Так.
Чого зупинили, вийдіть. Дихніть, дихнув. Ви пили? Не пили. А у вас перегар який? Не хочу казати перегар.
Хлопці, ну ви розумієте, ну то То не перший раз, то
Не перший раз.
Та ми
скільки
Я блядь, ловлять.
знаємо, знаємо.
Ви ловіть тих, що везуть наркотики.
Як ваше прізвище?
Яброцький Василь, я сказав.
Прошу, от Процьків, і давайте, кінець кінців.
Покажіть,
Ви думаєте, на лоха попали?
Він показав, він посвідчення ваше вам показав.
Він не показав.
Вимагайте показати посвідчення.
Прошу показати.
От, прошу показати посвідчення і все.
Ми посвідчення не знімаємо.
Ми не знімаємо.
Я вам показував.
Ви думаєте, покажи ще раз.
Добре, покажи ще.
Прочитайте уважно.
І доки дійсно.
Я Бродський Василь Васильович.
Дійсне до якого числа?
Дійсне.
14 року.
30.11.14 року.
Я Бродський.
Нас не хвилює, хто ви є.
Я
Добре, пані.
То не перший раз ми вам платили, розумієте?
Чоловік?
Кінець кінців. От Ланос їде, значить все, їде лох.
Що ладно, у нас нормальний автомобіль.
Тому що їде лох.
Та нормальний.
Добре, що.
Ви не підозрюєте водія?
Щасливо, хто ви такі є?
Нема підозр.
Василь Васильович, ви не підозрюєте більше водія? Ми з дорожнього контролю.
Прошу.
Ну.
От, треба свідчення, значить я свідчу.
Ви водія підозрюєте?
Я валила вам гроші.
Не підозрюєте?
Руки почали труситися, ознаки були, а так нормально.
То чекайте,
Руки просили, бо я знаю.
Поставте руку.
Та прошу.
Поставте руку.
Ознаки є чи немає?
О, поставте ви.
Переживаєш.
Ну та певно, що переживає.
Щасливо, прошу пана.
Щасливо.
Ні, не щасливо, ми були б влетіли, гроші. Ми вам заплатили вже, знаєте скільки?
Кому? Мені лічно що?
Ні, я.
Ну,
Якщо ви хочете, ви можете писати скаргу. Ми вам поможемо.
Так, ми можемо допомогти.
Ми вам юридично допоможемо.
Платити.
Безкоштовно.
Ну, тобто ми бачили, ви сіли, він до вас якісь звинувачення давав. У нас
Добре, а які то форми скарги?
А?
Які форми скарги?
Ну, письмові. Письмові. У вас є комп'ютер, діти у вас є?
Є все, що є.
Письмову скаргу треба написати.
Напишемо письмово. Ми заплатили вже раз 2000 гривень ми заплатили, не їм, іншим.
Або підсунув ти во, каже, вас щось показує, блін. А ми вже на лохи.
Ні, ну зараз ну, на рахунок цієї ситуації ви можете подати скаргу, що вас безпідставно зупинили.
Ну а то зараз, бо ми
Ні, наприклад,
Давайте нам свої дані, ми пишемо, де хочете пишемо.
Дайте свої.
Куча ями, ти не годен переїхати.
Маєш папірчик?
Папірчика немає, машині має
Ні
Всі знаки.
бути.
одного немає.
Маю ручку.
Пронести
Давайте.
На чеку.
Один же раз зупинили. Зупинили. Дихай. Хлоп не пив абсолютно.
Я вас зупиняв!
2000 гривень.
Я вас зупиняв!
А тільки що хто зупиняв?
Може, давай цей.
Я зупиняв.
Лох їде, значить на тому їде лох.
Та що
Напиши мій номер. Номер напиши мій.
означає дихай?
Я знаю.
Дихай це.
Ми ще з вами зустрінемося.
Дихай.
Блін, розпаскудилися.
Та не в місті працюю, перемішайте я друге.
Андрій. Та я зараз того в місті покажу яму.
Візьми телефон.
От о.
Ну телефон візьміть.
Шукаємось.
Все. Значить, подзвонити до вас.
Так.
Добре, дякую.
Все, щасливої дороги. Ми розуміємо, чому ми тим займаємося.
Ви розумієте, ну я не можу.
Ми то знаємо, ми з цим боремося.
Зупинили нас біля Винник.
Так.
Задурно, задурно.
Ми з цим боремося.
Тому що Ланос їде, значить їде лох. Він до нього каже, що він пив. Не пив. І там того разу не пив. Витягнула всі гроші, які мала.
Ірина, що тобі там того разу?
Якщо у вас будуть якісь цей.
Зараз той самий раз.
Якщо у вас будуть якісь, ну, якісь ще раз будуть десь зупиняти, ще раз будуть розводити.
То можна потім подзвонити.
Та, телефонуйте.
А хто то є?
То я.
То який що?
Та. Такий дорожній контроль.
Організація як називається? Добре, добре, дякую.
Просто ніколи не передавайте документи в руки. Ви можете їх пред'явити, але не передавати.
Ага, не передавати.
І не виходьте з машини, ви не зобов'язані.
І що таке?
А якщо він каже, виходите?
Не виходить на машину.
Ви кажете, я не зобов'язаний, все. Якщо якісь докази, він вам повинен принести.
Якщо він дивіться, чекай, що таке? Якщо він підозрює, що ви, ну, алкоголь, ви кажете, привезіть мені алкотестер. У нас є алкотестер в місті, є алкотестер.
Ага.
Вони мусять привезти чемоданчик, при двох свідках мусите продути на місці. І аж тоді, якщо що, їхати в лікарню. Це якщо алкоголь.
Ясно. Ясно. Добре, дякую.
Хлопці, дай вам Боже здоров'я
Дуже вам дякую, що ви дякую.
Все, щасливо.
і всього вам найкращого.
Вам щасливої дороги.
Все. Добрий день, Василь Васильович.
Слухаю вас, Ярослав.
Звернення. Ось автомобіль вантажний стоїть ближче 10 метрів від виїзду.
Так. Чекаємо водія, бачите, нікого немає в автомобілі. Добре?
Добре.
Чекаємо водія.
Будете проводити профілактичну роботу.
Прийде водій. Так. Немає нікого, дід, глянь за автомобіль. Автомобіль закритий, ми перевіряємо.
Знаю. Так просто обломується зараз.
Добрый день, здравствуйте.
Здравствуйте.
Вас остановили? Какое нарушение вам вменяют?
Никакого. Просто говорят, типа, что хотят проверить меня на алкоголь.
На алкоголь?
Да.
Эти кадры сегодня мне попадались утром. На алкоголь, да? Что они делают? У нас есть драгер. Алкотестер.
Нет.
Они вызвали драгер?
Наверное, да.
Идем, спросим. Права у вас, да?
Нет, у них.
У них права, да? 0203. Добрий день, знову! Знову! Знову ми з вами сьогодні зустрічаємось. В кого? В цього інспектора ваші права? Чи в того?
Я не помню точно, кого из них. Я кому-то давал. Ты сидел. Наверное, здесь. Наверное, у него, наверное. Не знаю.
Ясно. Я побачив, що, ну, з мигалками стоїте, я об'їхав, тут зупинився. За ким пішов туди, значить ви сюди під'їхав. Ясно. У нас є драгер. Драгер, якщо є підозра на алкоголь, зараз приїжджає драгер, два свідки, і продувається драгер. І там результат через 30 секунд буде. Ну, сьогодні зранку десь в 10 годині ми сюди під'їхали, цей самий патруль, хотіли розвести водія. Він вже був всередині, ми якраз під'їхали, вийшов, оцей інспектор вже сказав: ні, жодних до вас немає претензій. І все. І, ну, той водій поїхав, зробили відео, буде бомбезно. А якщо ще ваш випадок, то взагалі.
Белорусские номера.
Так. Ясно. В кого водія? Шукайте водія. Стукайте скрізь.
А вот мои права, вот мои права. Всё, у него.
Ось. Інспектор Яброцький. Добрий день.
Прошу сюди водій.
Ні, ви не заходьте.
Не заходьте, я тут стану біля мене, свій номер телефону.
Белорусский или украинский?
Український.
Я не знаю наизусть.
Український.
Навіщо номер телефону? Навіщо, інспекторе? Навіщо номер телефону?
Свій номер телефону.
Для чого? Кажіть, для чого? Це ваші персональні дані, ви можете їх надавати.
Бере і далі, то
Ви драгер викликали на місце?
093.
Ну ви ж підозрюєте людину на алкоголь.
Ні.
106.
Що, ви вже людину не підозрюєте? А? Вже не підозрюєте на алкоголь?
Кого підозрювали на алкоголь? Кого підозрювали?
Ну чому у водія, чому у вас права цього громадянина?
Пане Ярослав, розберіться
106 60.
Як?
106 60.
106 60.
Попереджую вас, щоб не залишали транспортний засіб через центр, ви в центр сьогодні були, так? В центр проїжджали, так?
В центре,
М?
В центр проїжджали сьогодні, були в центрі.
в центре приезжали, да?
Да.
Попереджали вас, що незаконне заволодіння відбувається в місті Львові?
Як?
Незаконне заволодіння попереджали вас, що
Можуть ограбити, украсть.
Ні.
не попереджали? Вас попереджали. Тримайте.
Виріжай. Тепер, якщо можна на камеру, скажіть все, як відбувалося.
А что это такое? <laughs> Да.
Дорожній контроль чули, ні? Ну, ми активісти, я журналіст.
Угу.
Ось я журналіст, ось. Дивіться, ви можете подати скаргу. Тобто у вас є, було скільки там, четверо свідків. Ви можете подати скаргу, що і цей інспектор Яброцький, от бачите, є журналіст, у нас є газета, ми будемо випускати газету. Ось, подати скаргу, ось, що він вас зупинив, забрав документи, хотів провести огляд, так? Ви від'їхали на зупинку АНП, підійшов журналіст, так, і він вам віддав. Тобто вже жодних претензій він до вас не мав. Тобто ви можете написати скаргу. І я впевнений, що якщо прийде міжнародна це, ну, скарга, наприклад, з Білорусі, цього інспектора виженуть. Тобто, якщо ви хочете, ви можете це зробити. Був один випадок, що інспектор зупинив громадянку Данії з дитиною, ось, і ну, нагрубіянив, дитина там злякалася. І ну, та жіночка надіслала скаргу, ось, і потім вже дзвонив цей інспектор в Данію, госпожа Квінде, і, ну, і виправдовувався: "У мене ж двоє дітей". А жіночка каже: "Ну у мене теж діти, з чим ви думали раніше?" Одним словом, його вигнали, того інспектора. Тобто, якщо скаргу, давайте.
Ну, то, ну, в принципі, що вам добре було, може і скаргу написати, но.
Ні, ну, якщо будуть такі випадки, ну, то одного звільнять, другого звільнять.
Ну, то оставь, ні, то оставь свой.
Так, номер. Окей.